Європа проти U S D T, Coinbase вже перейшов на інший стейблкоін. Чи варто хвилюватися за те, що делістнуть U S D T зі всіх бірж і ринку криптовалют настане крах? Що ж це біткоін задумав падати в кінці року і чого ми чекаємо в двадцять п'ятому році? Привіт, друзі, це P S Trade. Сьогодні ми зробимо невеличкі підсумки руху біткоїна в двадцять четвертому році, покажемо критичні точки, які, на нашу думку, максимально важливі для того, щоб розуміти, чи може біток продовжувати свій ріст без глобальної корекції і без затягування в часі. І коли варто вже хвилюватися і розуміти, що все, хвиля росту закінчилася, тепер варто знову набратися терпіння і чекати, коли крипта відкоригується. Це наше крайнє відео у двадцять четвертому році, проте третього січня о двадцятій нуль нуль, це п'ятниця, ми зробимо закритий стрім, де проаналізуємо, як закінчився рік, як розпочався новий, що ж відбувається на ринку і чого ми чекаємо в січні. Для того, щоб на цей стрім потрапити, а також отримати відповіді на свої запитання в прямому ефірі, вам потрібно бути зареєстрованим на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, пройти верифікацію і написати нам. Крім того, зареєструвавшись за нашим посиланням, ви зможете копіювати всі наші угоди, які ми, по-перше, публічно публікуємо в Телеграмі чи в інших соцмережах, і, по-друге, самі торгуємо. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. Отже, що там знову з U S D T? В жовтні е, біржа Coinbase заявила, що вона буде делістити U S D T, оскільки він не відповідає принципам MiCA. MiCA – це європейська нормативна база, яка створена для того, щоб нормально регулювати діяльність крипти в Європі. Відповідно, U S D T не пройшов перевірку, він недостатньо прозорий, на думку MiCA. Відповідно, в Європі з тридцятого грудня вступає в дію правило, що торгувати до U S D T не можна. Проте там є нюанс, що це тільки вступає в дію, ця постанова, правило чи закон. Відповідно, є у бірж приблизно вісім, до вісімнадцяти місяців часу для того, щоб перейти з U S D T, зробити це все плавно, нормально. Кожна країна, правда, має свої якісь обмеження, наприклад, там Нідерланди має шість місяців, так, хтось має вісімнадцять, але е, все заключається в тому, що не буде такого, що одного дня ви прокидаєтеся, заходите на свою ф'ючерсну позицію до U S D T і бачите, що у вас ні позиції, ні U S D T нічого немає. Е, наприклад, як це зробила Coinbase. Вона в жовтні розповіла, що буде делістити U S D T, проте це було заздалегідь попереджено. Потім приходили листи щастя від Coinbase для користувачів, де знову ж таки давалися наголоси, що увага, ми делістимо такі криптовалюти U S D T, P H і так далі. Відповідно, це вигідно зробити Coinbase, оскільки вона побачила, що U S D C ліцензоване, інвестувала в цю крипту, в цей стейблкоін, і тепер вона буде виконувати, тепер вона буде працювати саме з ним. Проте інші біржі, Binance, O K X і так далі, вони продовжують навіть зараз торгувати з U S D T, хоча сьогодні тридцяте грудня, і теоретично вже би все мало деліститися. Проте поки що ринок U S D T досить великий, це основна крипта стейблкоін на даний момент, і для того, щоб все це нормально і якісно зробити, потрібен час. Тому ми не впевнені, що щось дуже кардинально зміниться в крипті, навіть після того, якщо U S D T піде на другий план. Крім того, Європа – це не весь світ, U S D T може втратити якусь свою частку ринку, проте якогось апокаліпсису крипти не станеться, на нашу думку. Можливо, з часом потрохи капітал перепливе в U S D C, можливо, U S D T все-таки сертифікується, ліцензується і також зможе працювати в Європі. Це все ми побачимо, але такі от речі, на нашу думку, спеціально розганяються в кінці року для того, щоб створити певний емоційний плацдарм для хороших маніпуляцій на ринку. Ну а тепер приступаємо до нашого крайнього в цьому році відеоогляду ринку. Перед вами зараз графік дванадцятимісячного таймфрейму, тобто одна свічка – це є один рік. І ми бачимо, що теперішній двадцять четвертий рік для біткоїна був не найгіршим. Ціна виросла умовно з сорока тисяч доларів до ста. Досить непоганий ріст, як для такої важкої криптовалюти, як біткоін. Дивлячись на дванадцятимісячний таймфрейм, шанси, в принципі, продовжувати ріст такого паттерну цілком реальні. Переходимо на трошки менший таймфрейм, шестимісячний, тобто піврічний таймфрейм. І ми бачимо, що, в принципі, біткоін досить схоже рухається, як рухався колись в п'ятнадцятому році. Це неможливо порівняти між собою, тому що, звісно, в п'ятнадцятому році крипта була зовсім не такою, ні популярною, ні масовою, ні капіталізованою, як зараз. Проте ми бачимо, що останній, останніх півроку, з січня двадцять четвертого там, по червень, так, оновилися історичні максимуми, і після цього не вдалося продавцям нічого зробити для того, щоб розпочати корекцію. Відповідно, є шанси, що у нас по інерції біткоін має шанс продовжувати свій ріст у двадцять п'ятому році, принаймні перших півроку так точно. А якщо перейти на ще менший таймфрейм, трьохмісячний, тут у нас цікава ситуація. Знову ж таки, зверніть увагу, що біткоін загальмував після оновлення історичних максимумів від двадцять першого року і пів року, по суті, намагався коригуватися. Корекція не вдалася, діапазон шістдесят тисяч доларів показався сильним. Максимум, що могли продавці на великих таймфреймах, це просто локально трішки опускати ціну нижче даного діапазону, проте великі таймфрейми завжди закривалися вище даної відмітки. І зараз реалізовується оця от слабкість продавців на історичних е, максимумах. Відповідно, на нашу думку, ріст біткоїна ще не закінчився, і якщо в кінці року е, не станеться якогось неприємного чуда типу падіння біткоїна до сімдесяти трьох — сімдесяти двох тисяч доларів і е, реалізація, верніше, утворення великого хибного пробою історичного максимуму, то е, шанси на глибоку корекцію у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть мінімальні. В цілому, в грудні е, на місячному таймфреймі ми бачимо, що е, учасники ринку фіксували свої прибутки, закривали позиції, утворили ось е, таку незрозумілу місячну свічку, е, після якої спокійно може як і продовжитись корекція з першою ціллю вісімдесят шість тисяч доларів і з кінцевою сімдесят п'ять сімдесят сім тисяч доларів, але у випадку, якщо ця корекція не відбудеться прямо в грудні, так, одразу і дуже швидко. І також такого паттерну ми можемо в січні продовжити ріст і далі оновлювати свої максимуми. Тобто поки що ситуація на менших таймфреймах трошки загадкова, і якщо на більших виглядає, що в принципі ми продовжимо рости, то на менших не до кінця зрозуміло, чи одразу, наприклад, з січня у нас продовжиться ріст, чи якийсь час ринок трошки покоригується, поконсолідується, і тільки після того біткоін знову е, знайде для себе сили продовжити ріст. Двотижневий таймфрейм показує нам, що вкрай необхідно, щоб ціна біткоїна впала нижче вісімдесяти шести тисяч доларів. І саме в даному діапазоні стане зрозуміло, чи є сила у покупців чи ні. Чому, питаєте ви? Зверніть увагу на двотижневу свічку від вісімнадцятого листопада, ось цю. Протягом цієї свічки об'єми торгів були досить високі, проте сама свічка показує, що продавці почали лімітними ордерами гальмувати ріст біткоїна. Відповідно, якщо локальний, локальне падіння бітка зупиниться в діапазоні вісімдесят шість вісімдесят вісім тисяч доларів, і тут ми побачимо хороший супротив лімітними ордерами покупців і зупинку ціни, це буде означати, що покупці ще не завершили свій тренд росту, в даному діапазоні буде підзарядка силами, і після цього ціна біткоїна продовжить свій ріст. Якщо ж цей діапазон проб'ється, корекція біткоїна може затягнутися, тоді ми будемо вже дивитися на біток в діапазоні сімдесяти семи тисяч доларів, але це вже по часу буде довше і займе якийсь час у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому критична точка, як на нашу думку, де можна ризикувати і відкривати лонг позиції зі стопами, звісно, це діапазон вісімдесят шість тисяч доларів. Якщо втримується ціна, продовжуємо ріст. Якщо не втримується, падає нижче, то після локального відскоку вверх ми думаємо, що падіння продовжиться і е, бадьорий і активний е, ріст крипторинку призупиниться. На тижневках чудово видно, як починаючи з листопада місяця покупці не хотіли давати біткоїну коригуватися, пхали постійно його вверх. Проте зараз ціна доходить до е, мінімумів е, важливих тижневих свічок від вісімнадцятого листопада. Тут зібрано дуже багато локальних мінімумів, які не оновлювалися. І якщо вони оновляться без е, продовження агресивного падіння, це свідчитиме тільки про одне, що біткоін не завершить свій е, ріст. А ось на триденному таймфреймі чітко зрозуміло, чому ми говоримо про діапазон вісімдесяти шести тисяч доларів. Саме з даного діапазону розпочалися проблеми у покупців. Тобто після пробою даного діапазону від одинадцятого листопада ціна біткоїна загальмувала свій ріст. Відповідно, саме даний діапазон повинен показати, чи є тут сильний покупець, Чи саме з одинадцятого листопада просто тупо почали фіксувати позиції великі гроші, і після пробиття вісімдесяти шести тисяч доларів ми можемо навіть пришвидшити своє падіння. Відповідно, цей діапазон для нас серйозний індикатор у середньостроковій перспективі, як далі планувати свою торгівлю по крипті. На даному таймфреймі у нас сьогодні сталася по біткоїну певна подія. По-перше, ціна нарешті впевнено протиснула е, діапазон дев'яносто чотири тисячі доларів вниз. Зверніть увагу, що цей діапазон утворював консолідацію, починаючи з двадцятого грудня. Е, відскакувала ціна біткоїна вверх і торгувалася у діапазоні дев'яносто чотири — сто тисяч доларів. Відповідно, сьогодні продавці впевнено протиснули цей діапазон вниз і, мало того, вони оновили локальні мінімуми від двадцятого грудня. Саме тоді ринок е, біткоїна закінчив свою локальну хвилю падіння і розпочав ось таку консолідацію. Відповідно, зараз дуже цікаво, як закриється сьогоднішня свічка після такої події, як оновлення двох попередніх локальних мінімумів. Тому що є сценарій, якщо, наприклад, денна свічка закриється у діапазоні дев'яносто чотири тисяч доларів, повернеться сюди, і навіть якщо краще буде закриється вище ціни відкриття, то це буде означати, що консолідація в нас з діапазону дев'яносто чотири — сто тисяч доларів не закінчена. Це був е, хибний винос ціни, так само, як він стався е, протягом двадцять шостого грудня. І ми повернемося в лоно цієї консолідації і знову будемо е, спробувати тестити діапазон ста тисяч доларів. Такий сценарій був би максимально комфортний для альткоїнів, е, які е, після перших хвиль падіння бітка від двадцятого грудня впали і не рухалися, і враховуючи те, що шанс перетікання капіталу з бітка в альти досить високий, навіть якщо ви думаєте, що ріст біткоїна в принципі завершився, сто вісім тисяч доларів це був історичний максимум, до якого вже не скоро прийде ціна знову, то зазвичай після таких встановлень історичних максимумів біткоін віддає свій капітал і протягом двох-трьох місяців альткоїни доходять до своїх цілей, ті, що ще спали, ті, що ще не доросли і так далі, і тоді всі разом на дно. Тим більше, якщо подивитися на домінування біткоїна, яке зараз ще поки що не оприділилося, чи йому продовжувати рости, чи падати, воно просто зупинилося після першої хвилі падіння. У випадку, якщо біток повинен глобально падати, ми хочемо побачити як мінімум продовження падіння домінування біткоїна хоча б до п'ятдесяти трьох відсотків. Тому, незважаючи на локальний страх на ринку, ми будемо продовжувати підбирати альткоїни лонг-позиції, виставляти лімітні ордери з розрахунком на те, що ринок може обвалитися ще на двадцять-тридцять відсотків, і таким чином на першому відскоці закривати позиції і так торгувати, поки ситуація з біткоїном не стане більш зрозумілою.
І поки ми не побачимо, що в альти починають перетікати капітал. Бувають ситуації, коли на ринку крипти треба заробляти гроші, а бувають такі випадки, як зараз, коли дуже важливо не втратити свій капітал. Якщо ви не розумієте, що відбувається на ринку і хвилюєтеся за свій депозит, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів пі ес три. Щодня ми робимо огляд ринку, де ділимося ситуацією, чи варто зараз торгувати чи ні, і в принципі, чого ми чекаємо від ринку, а також публікуємо свої потенційні середньострокові трейди. У нашому боті ви можете почитати публікації за кожний наш день дві тисячі двадцять четвертого року і оцінити, чи потрібно вам це чи ні. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Поки що по біткоїну складно сказати, чи е, було це локальне винесення стоп-ордерів і е, повернення ціни в майбутньому у консолідацію, тому що об'єми торгів не є якісь аномально великі. Так, попередня чотирьохгодинна свічка, яка закрилася, має відносно збільшені об'єми, але якщо подивитися на об'єми торгів, наприклад, від того самого двадцятого грудня, коли ціна мала шанс розвернутися, то ці об'єми поки що ще недостатні. Тому е, краще в таких ситуаціях, коли е, вирішується глобальна доля ринку, менше ніж денного таймфрейму не дивитися і чекати, е, як закриється сьогоднішня денна свічка, чи буде йти далі супротив, чи збільшиться до кінця дня об'єми торгів, тому що поки що тенденція на те, що е, біткоін е, продовжує своє падіння на зменшених об'ємах. І більш впевнено заходити в лонг-позиції можна буде тільки тоді, коли буде якась кульмінація по об'ємах, коли будуть вони збільшені, і буде зрозуміло, що нарешті великі гроші зацікавлені у якихось операціях по бітку. Домінування ю ес ді ти. Поки що показник не вийшов за межі чотири і шість відсотка. Це основний критичний діапазон, вище якого шанси на те, що ринок буде продовжувати активно рости без затяжної корекції, будуть набагато нижчі, ніж зараз. Тому поки показник нижче даного діапазону і не дуже агресивно розвиває свою локальну хвилю росту, ми очікуємо, що після ще одної спроби тесту даного діапазону ми побачимо ще одне опущення ціни як мінімум до три і вісім, і тут вже буде зрозуміло, чи у нас буде глобальний розворот вже з цілями там близько п'ять і три, п'ять і шість відсотків, тобто ще одна потужна хвиля падіння ринку криптовалют протягом двох-трьох місяців. Чи все-таки після тесту три і вісім відсотків ми продовжимо своє падіння з цілями там два і один, тобто ми малювали раніше оці от цілі, вони залишаються два і п'ять, два і один, оцей діапазон залишається в силі. Подивимося також ще на домінування ю ес ді сі у зв'язку з новинами. Так, бачимо, що тут трошки ситуація інша, що домінування ю ес ді сі трошки активніше росте, мабуть, тому що переливають трошечки стейблкоїни в ю ес ді сі, але ситуація ідентична. У нас можна відмітити рівень один і шість відсотки, поки цей рівень під контролем і показник вище не піднімається, то ми можемо продовжувати своє падіння. Так, щось не фіксується. Ось. Ми можемо продовжувати падіння домінування ю ес ді сі і впевненіше оновлення один і тринадцять відсотків. По суті, востаннє один і один відсоток Тут показник був в двадцять першому році, потім в сьомого березня двадцять четвертого року, і після невдалої хвилі росту домінування U S D C ми бачимо ось таку потужну нову хвилю падіння. Тому ми думаємо, що максимум один і п'ять — один і шість відсотків домінування U S D C виросте, і е, показник буде пробивати свій рівень один і один вниз. По капіталізації альткоїнів нічого нового вам не покажемо, так як і попереднього разу говорили, дві цілі вісімсот шістдесят мільярдів доларів і сімсот шістдесят мільярдів доларів. Відповідно, ми будемо готові побачити ціну і на сім-десять відсотків нижче теперішніх цін, і також нижче двадцять-тридцять відсотків. Тобто в нас стоять лімітні ордери таким чином, що в будь-якому випадку ми будемо підкуповувати і теперішні падіння використовуємо для того, щоб набрати нові середньострокові позиції, які, до речі, місяць тому ми успішно закривали і показували це у відео. Тому найбільше, чого б не хотілося, це агресивного падіння біткоїна до сімдесяти семи тисяч доларів протягом ще двадцять четвертого року, тому що це трошки просадить і вб'є ринок, і забере шанси в альткоїнів достріляти свої хвилі росту, які вони ще по якихось причинах не змогли реалізувати. В інших випадках ми тримаємо відкриті лімітні ордери на покупку альтів і чекатимемо, якщо нічого поганого не станеться на початку січня, нової хвилі росту у двадцять п'ятому році. двадцять четвертий рік дав надію всім криптоінвесторам, що в принципі крипта жива, можна на ній заробляти, і двадцять п'ятий рік має шанс бути також хорошим. Що ж, подивимося, як все-таки ми закінчимо цей рік і які перспективи нас будуть чекати в двадцять п'ятому році. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, спокійного нового року і, звісно ж, перемоги.